Друзі, всім привіт! В цьому ролику я детально розкажу вам, як сформувати бджолине гніздо на зиму, як сформувати його в десятирамковому вулику, як сформувати його в вулику лежаку та що потрібно зробити, щоб у вас нормально перезимували слабкі сім'ї. Це сім'ї, котрі займають три-чотири рамочки станом на зараз, станом на вересень. Так, це можливо. Тут є таймлайн, ви можете подивитися, як на десятирамковому, як на лежаку, і в кінці будуть, як перезимувати слабкими сім'ями. Приступимо спочатку до теорії, а тоді до практики. Отут у нас є сім'я на дев'ять рамочок. Чому дев'ять? Тому що десяту рамочку пергову я від них забрав. З пергові рамочки я не даю в зиму, такі великопергові. Можливо, буде чуть-чуть перги на інших рамочках, це не страшно. Чому не даю пергових рамочок? Того що якщо в лютому у вас будуть якась відтепіль, матка надто рано почне відкладати е, яєчка, може бути поворотні морози, і це погано буде впливати на розплід. Важливо, врахуйте це. В кінці вересня, коли вже денна температура буде десять градусів, ми будемо бачити, що скільки в нас займає клуб, скільки нам рамочок доведеться забрати звідти. Зараз у нас ще є розплід, тому ми формуємо наступним чином. У нас будуть по краях десь три медові рамочки, і все решта воно буде йти до, е, до зниження менше, менше і менше меду і більше розплоду в центрі. Для того, щоб клуб у нас формувався біля передньої стінки е, в центрі рамочок. На словах просто, давайте подивимося, як воно на практиці виглядає. Бджіл цьогоріч я не загодовував цукром. Я буду дивитися вже по мірі того, що їм буде потрібно, того що багато сімей вже мають достатню кількість меду в зиму, того я стараюсь обходитися без цукру. Дивіться, у нас є зараз тут рамочка, я пояснюю, яка кількість меду має бути для е, нормальної сім'ї. Дивіться, тут є повномедна рамочка. В неї є отут от зверху запечатка, все решту розпечатано. Це окей, і це досить таки добре. Цей мед бджілки будуть вибирати, вони будуть собі, клуб буде формуватися, сидіти саме отут, і він буде по чуть-чуть вибирати цей мед, того що бджоли не терплять сидіти на запечатаному меді. Якщо ми, у вас, якщо у вас буде рамочка повністю запечатана, рекомендую вам отут кутик розпечатати, щоб бджілки сиділи на відкритому меді. Добре, у нас тут є одна повномедна рамочка. Отут гарний приклад є. Бачите, розплід бджолиний, він посунутий трошки до передньої стінки, того що отут от у нас е, меду не буде, і бджілки будуть якраз саме тут і збиратися, вони будуть ближче до передньої стінки.
По мірі того, як буде розплід виходити, бджілки будуть підносити ще нектаром. Звідки будуть приносити? З рамочок, які ми заберемо і поставимо за заставну. Рамочки маломедні, рамочки такі, які ми не будемо давати в зиму, ми до них ще дійдемо. Така рамочка, чудова рамка. Ми бачимо, що друга рамочка в нас є з розплодом. Ми собі запам'ятали, будемо знати, позначу її, що вона з розплодом. Можливо, нам доведеться її трішки ще подвинути ближче до центру. Ось. Дивіться, наступна рамочка. Так само повномедна. Все мед, печатка. Інший бік. Видимо, що з цього боку, якраз з того боку, де стояла, є, був той розплід, з цього боку тут у нас теж є розплід. Далі йде так само. Рамочка, бачите, вся мед, вся мед, тут чуть-чуть розпечатано, і тут ще де-не-де є розплід, котрий виходить, але всі інші комірки бджілки вже занесли. Так само тут. Тут навіть є ще маточка посіяла. Це окей. Вся медова рамочка, і вже отака сім'я, вона вже не потребує закорму. Все, можна розслабитися. Того, що зверху меду нормально, тут далі є ще кусочок меду розпечатаного. Супер. Пам'ятаємо, що тут розплід тільки з одного боку. Ми, можливо, зможемо цю рамочку переставити, щоб вона, щоб розплід був при купці. Дивіться, тут у нас рамочка повністю медова, бачите? Це повномедна рамка. Ну, ідеально для того, щоб давати в зиму. Супер. Тут так само. Бачите, запечатано, мед, все. Ну, тобто бджоли не будуть, не будуть потребувати підгодівлі, канді, абсолютно. Далі в нас є, бачите, тут є трішки перги, але таку повномедну рамочку я не відбираю. Не відбираю, бо без потреби. Так само, бачите, тут важливо зрозуміти логіку, те, що тут є печатка, а тут, тут бачите, ближче до льоточка, у них тут є непечатаний мед. Вони будуть на ньому сидіти. Це важливо враховувати. Тоді ваші бджоли стануть і будуть зимувати саме біля передньої стінки і будуть поступово виїдати мед і йти назад. Так, отут, бачите, так само. Є трішечки перги і далі все мед, все мед, все мед. Все. І тут навіть трошечки є, так, засів є. Отут тут є трошечки розплоду. Також ми зараз це врахуємо, що тут є розплоду, розплід, і я навіть візьму цю рамочку, поставлю сюди на край. Ось, бачите, ще є також рамочка така от пергова і медова. Її якраз я, напевне, і дам зараз за заставну, того що, ну, тут багато дуже є перги, але я це буду робити трішки пізніше, того що я хочу побачити, як буде сидіти клуб. А це ми зможемо побачити тоді, коли денна температура опуститься близько до десяти градусів, а вночі вона вже буде там близько там, двох, трьох, чотирьох, п'яти градусів. Тоді ми будемо бачити, як, як лежить клуб. Знаємо, що в нас є тут і тут розплід. Тоді давайте ми зробимо наступним чином. Тут, тут крайня рамочка. Це є мед розпечатаний. Зробимо отак от.
Це підсунемо. Цю рамочку вона у нас не, позна-, поз-, не позначена, окей. Цю ми заберемо, медову. І трошечки розплоду тут є, так? І тут є трошки. Добре. Підходить нам. Тоді тут є три з розплодом, цю з медом витягуємо. Натомість неї тут, де було трішки личинки з краю, є. Підсуваємо. І оцю повномедну сюди. Раз. Є. Тут от недопечатаний мед. І це цілком окей, і це чудово. Все. Такі речі ми зараз закриваємо тут. І будемо дивитися, ще ми обов'язково оглянемо їх після того, коли будемо обробляти крайній раз амітразом. Зараз бджілки вже оброблені флуметрином і амітразом. Ще буде одна проливка амітразом вже в жовтні. Того така сім'я супер піде в зиму. Вони будуть зимувати, я так наперед дивлюся, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість або сім рамочок, вони будуть на них зимувати. Також зараз я вам покажу, як це діло відбувається у вулику лежаку. Так, бачите, вулик я відкрив, і ми зараз перелистаємо рамочки і подивимося, як це діло все відбувається. Бачите, бджілки мають тут крайню рамочку, вона пергова, звідси я ще пергову рамочку не відбирав. Бачите, з цього боку вона є печатана до половини, донизу йде перга. Таку рамочку потім я дам їм за заставну. Так, ось. І наступні, бачите, як рамочки гарно виглядають. Печатка, непечатаний мед. І тут от місце, де буде збиратися клуб. Тобто, бачите, вони вже собі розуміють, що вони будуть формуватися. Як природа показала ближче до люточка, так само гарна картина, печаточка, лишається кусочок. Все супер. Бачите, такі от сімейки я не загодовував, я просто не відбирав від них мед. І все. І вони вже саме, самі себе підготовлюють до зимівлі. Якщо ви відбираєте в свою чергу мед, обов'язково вам потрібно закормлювати. Це вже зробити треба було починати робити трошки раніше, але не переживайте, якщо ви зараз почнете годувати бджіл сиропом, нічого страшного, краще пізно, ніж ніколи. Наступна рамочка не відрізняється від інших. От вже тут у нас пішов розплід. Бачите, гніздо йде ближче до цієї стінки. Це нормально. Бачите, тут у нас є трошки печатка, тут вже маточка поклала. Так далі в нас теж, напевно, буде розплід, бачите, є рамочка. Але бачите, навіть якщо цей розплід виходить, у нас залишається отака кількість меду. Це, як на мене, мінімальна допустима кількість меду. Якщо у вас є отакий от половина, чуть більше половини меду, це цілком окей на зиму бджолам. Якщо у вас клуб складається тут, Ви дасте їм рамочок п'ять отаких от, все, можете не переживати, вони з голоду не помруть. Слідкуйте за кліщем. За цим можете вже не слідкувати, обов'язково робіть собі варроатест і не переживайте за те, що в них буде щось з кормом. Ось, бачите, ще одна рамочка. Так само, достатньо меду. І тут от розплід на виході. Можливо, матка ще щось тут покладе, але швидше за все, що все, вона вже буде переставати е, класти, робити кладку, тому все окей. Бачите, вони, їх треба буде по-любому скорочувати. По кількості бджоли ми зараз бачимо, що вони будуть сидіти, ну, близько на п'ятьох рамочках. Будуть такі щільно обсиджені, будуть щільно обсиджені бджолою. Тому їх треба буде обов'язково скорочувати. І тим самим ми спонукаємо їх, там дві-три рамочки, які ми заберемо, частину цього меду перенести в туди, де є відкритий розплід, і він зараз виходить. В моїй системі цього вулика лежака вигідно те, що є розплід є на оцих от крайніх рамочках, того що клуб буде біля стінки. Якщо клуб буде біля стінки, яка б сім'я тут не була, вона перезимує, адже сім'я сім'ю буде обігрівати. Вони будуть при купці, в них буде один єдиний мікроклімат, вони будуть через перегородку, і таким чином можуть у вас перезимувати навіть дуже слабенькі сім'ї. Якщо у вас дві трьохрамкові сімейки, вони у вас через перегородочку, вони чудово будуть зимувати. Складаю їх до купки назад. Дивіться, щодо слабких бджолиних родин. У нас тут є чотири рамочки сімейка. Слабка, знаю, впевнений, вона не перезимує самостійно, того що, бачите, в них тут з того боку є нормальна кількість меду, з цього в них пусто. Це окей, вони собі б сформували клуб якраз тут всередині і цю крайню рамочку не обсиджували. Бачите, так само тут. У нас є нормальна кількість меду, розплід, але щоб забезпечити стовідсоткову зимівлю отакого мікровідводочка, такої малесенької сімейки, бачите, в них тут так само є ще нормальна кількість розплоду, тобто бджоли ще буде, була, бджола ще буде виходити і виходити. По меду в них, ну, справи в них окей, цілком. Тобто, якби в них тут було ще до зо дві рамочки, так от з бджоли, таку сім'ю будь-який пасічник вам порадить об'єднати, що і раджу я. Але є ще один додатковий спосіб. Бачите, зараз ця сімейка я складаю, і я вам покажу, як зробити так, щоб вони перезимували. Бачите, в нас тут зараз так само стоїть відводочок малесенький. Це, можна сказати, нуклеус, котрий зараз просто набрав нормально сили. Так само в них тут є чудова кількість меду, чудова кількість ще розплоду, котрий буде виходити. Тобто сімейка в дуже хорошому стані. І навіть тут, бачите, є цьогорічна маточка. Зараз покажу вам її. Ось вона.
Ось, ходить по рамочці. Буде вам її видно, вона з яскраво зеленою міточкою. От бачите, такі бджілки. Також, бачите, вони надто слабкі, щоб обігрівати себе. Тому, коли трішки похолодає, я поставлю тут заставну. Вони, ці бджілки, ці на трьох рамочках, зберуться собі в клуб. Ті вже не будуть вилітати, і там тих чотири рамочки я зіжму до трьох і поставлю сюди через перегородочку. І все. І це я буду мати на весну дві дуже і дуже хороші сім'ї, котрі добре будуть розвиватися. І ще від них можна буде поробити повно відводків і навіть взяти меду.